Поговоримо про кошти, які отримує Міністерство оборони України на матеріально-технічне медичне забезпечення від фізичних, юридичних осіб та операторів мобільного зв'язку. Я е, на початку е, своєї, свого спілкування з вами хочу наголосити е, про те, що як надходження цих коштів, так і їх використання, воно строго і суворо, будемо так казати, регламентовано законодавством України. Тобто нема такого поняття, що іде благодійна допомога, вона складається у якийсь мішок, потім е, з цим мішком ходить Дід Мороз і роздає цю допомогу тим людям, які е, до цього мають, так сказати, потребу. От. Все набагато складніше, і я хочу, щоб розуміли всі, що ці кошти, які йдуть як благодійна допомога, їх зарахування здійснюється на рахунки Державної казначейської служби. І використання їх також здійснюється з цих рахунків. А тому ми всі розуміємо, що вони знаходяться під постійним контролем і вже використовуються відповідно до чинного законодавства. Значить, підстава для залучення цих коштів, значить, є Бюджетний кодекс України, яким передбачено, що бюджетні установи мають право отримувати від юридичних та фізичних осіб кошти на виконання цільових заходів. На підставі цього Міністерство оборони отримує від юридичних та фізичних осіб кошти на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил. Реквізити для перерахування зазначених внесків розміщені на офіційному сайті Міністерства оборони і, відповідно до цього, громадяни, організації нам кошти ці надсилають на вказані рахунки. Зазначені кошти зараховуються на спеціальні реєстраційні рахунки Міністерства оборони, відкриті в органах Державної казначейської служби. Їх облік ведеться у встановленому законодавством порядку. Станом на восьме квітня цього року на рахунки Міністерства оборони на матеріально-технічне та медичне забезпечення від юридичних, фізичних осіб та мобільних операторів надійшло дев'яносто один і сім десятих мільйона гривень, в тому числі вісімдесят шість і вісім десятих мільйона гривень на матеріально-технічне забезпечення, чотири і дев'ять десятих мільйона гривень на медичне забезпечення. Із вказаної суми отримано тридцять шість і дев'ять десятих мільйонів від юридичних осіб, тридцять і дев'ять десятих мільйона гривень від фізичних осіб, двадцять три з половиною мільйона гривень від мобільних операторів. А саме від Київстару тринадцять і шість десятих мільйона гривень, від Ем Те Ес Україна сім і чотири десятих мільйона гривень і від Астеліту два з половиною мільйона гривень. Також надійшло чотириста тисяч від продажу іноземної валюти. Значить, іноземної валюти на восьме число ми отримали від іноземних громадян в сумі двадцять шість і шість десятих доларів США і двадцять дев'ять тисяч євро. Як ви знаєте, що відповідно до законодавства п'ятдесят відсотків валюти при її надходженні конвертується в національну валюту безпосередньо банківською установою. Це зроблено, і гривневий еквівалент цих сум зарахований на рахунки Міністерства оборони в національній валюті. Щодо використання цих коштів, значить, використання коштів і конкретні пропозиції щодо їх спрямування визначають відповідні управління і інші структури Генерального штабу Збройних сил України.